Друже, це детальніша інформація, як попасти в мій, як зайти в мій телеграм-канал. Отже, ви заходите в TikTok, потім нажимаєте "Цікаве", заходите в пошук, потім пишете Jaymaks по-англійськи і нижнє підчоркування. І нажимаєте на луп. І шукаєте. Ось вам вибиває мій аккаунт. Потім це мій аккаунт, як ви бачите. Тут відео можете пролайкати. Потім заходите, ось бачите, ось ця ссылка. Це ссылка на мій сайт. Нажимаєте на неї, вас перекидує в браузер. Ну, на мій сайт. Ось він. Тут ви можете зайти в Telegram, YouTube, TikTok, моя пошта. Ну, я вам покажу, як в Telegram. Нажимаєте "Я в Телеграмі". Ось пише: "Не вдалося завершити дію". Ви нажимаєте View in Telegram, не вдалося завершити дію. Значить, нажимаєте на три точки. І тут нажимаєте "Відкрити в браузері". Потім нажимаєте на Telegram і тоді вас перекидає в мій Telegram. І тепер можете тут переглянути всяку інформацію і підписатися. Так що ось вам дякую за перегляд, хто переглянув це відео. Думаю, комусь була це потрібна інформація, так що е, користуйтеся. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!